Сьогодні свято всіх потвор. Ні, не людей, заспокойтеся. Сьогодні офіційно дозволено вдягати потворні светри і називати це культурним явищем. Феномен потворного светра – це момент, коли суспільство раптом домовилося: ми не будемо прикидатися стильними, але зробимо це масово. Це багатомільйонна індустрія, колекція від зірок і дивний парад несмаку, який раптом став нормою. І знаєте, що тут цікаво? Потворність перестала бути помилкою, вона стала заявою. дев'ятнадцяте грудня, п'ятниця, зима. Ми починаємо наш Р про ранок. Програму, де день починається не з виправдань, а з позиції. І логічно продовжуючи тему вибору, сьогодні день тих, хто не змінюється під сезон, день вічно зеленого дерева. Це про стабільність без пафосу, про тих, хто не зникає, коли умови стають менш зручними. А якщо внутрішньо сьогодні трохи похмуро, нічого страшного, бо це ще й день емо. Так, тих самих, коли чорний не колір, а позиція і настрій не потребує пояснень. Щоб життя не здавалося надто серйозним, день твердих цукерок, єдина солодкість, яка вимагає терпіння і нагадує швидко, не завжди означає добре. А якщо вас колись списували з рахунків, вітаю, сьогодні день аутсайдерів, людей, яких не ставили на початку, але часто пам'ятають у фіналі. Ну і для балансу день адвокатури, свято тих, хто вміє захищати позицію словами, а не голосом. І на завершення день вівсяних кексів, компроміс між користю та бажанням, як і більшість дорослих рішень. Що по іменинах, сьогодні їх святкують Григорій, Ілля, Тимофій і Аглая. Якщо це ваше ім'я, прийміть вітання, якщо ні, запам'ятайте, сьогодні гарний день, щоб когось згадати без приводу. Про прикмети. Сьогодні вони поводяться як аналітики без доступу до статистики. Якщо дев'ятнадцятого грудня вітер з півдня, у червні часто будуть грози. Природа одразу попереджає, спокій буде, але не без шуму. Якщо сьогодні ясно, літо обіцяє бути спекотним і сухим, тобто те, що зараз здається приємним, потім може стати викликом. Якщо небо без хмар, весна буде ранньою, а це значить, що чекати доведеться менше, ніж здається. Що категорично заборонено? Сьогодні заборони не про страх, а про межі. Заборонено їсти м'ясо та продукти тваринного походження. День, коли рослинна їжа раптом отримує право голосу. Також сьогодні не можна шити, прати чи робити ремонт, бо інколи найкраща ідея – не втручатися. Ну ще не бажано давати в борг, разом з грошима можна віддати те, що важче повернути, ніж суму. А тепер час зірок і гороскопу. Овен. Сьогодні важливо не доводити, а робити. Результат скаже більше. Телець, стійкість – це не впертість, сьогодні різниця буде помітною. Близнюки, одна точна фраза матиме більшу вагу, ніж десять зайвих. Рак, не всі реакції варто показувати, деякі краще використати пізніше. Лев, сьогодні виграє той, хто не потребує аплодисментів. Діва, ваша сила сьогодні у здатності зупинитися вчасно. Терези, не кожне рішення потребує рівноваги, іноді достатньо просто чіткості. Скорпіон, контроль не єдина форма впливу, є й інші, тихіші. Стрілець, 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 сьогодні варто перевірити напрямок, а не швидкість. Козиріг, стабільність – це процес, а не поза. Водолій, ідея має сенс лише тоді, коли ви готові за неї відповідати. Ну і риби, сьогодні дії будуть точнішими за внутрішні коливання.
І тепер логічний підсумок. Сьогоднішні свята не про настрій, вони про позицію. Вічно зелене дерево не обирає сезон, аутсайдер не обирає стартову точку, адвокат не обирає простий кейс. Вони обирають залишатися в грі. Фраза дня для вас сьогодні: ви не зобов'язані бути першими, але ви зобов'язані бути присутніми у власних рішеннях. Тож дійте. Ну а я дякую вам за увагу, за цей ранок і за те, що ви обрали провести його тут. Нехай ця п'ятниця буде не про випадковість, а про усвідомлений крок, навіть якщо він невеликий. Це був Р про ранок. Гарного вам дня, до зустрічі завтра в цей же час. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!